Ми в рудому лісі.
Ну і погодка, біс її забирай. Це ж вистачило тобі розуму вилетіти в грозу під дощ. Ще б у викид полетіли.
Спокійніше, Шкіра. Ти краще всіх тут знаєш, що вилітаємо ми в зазначений час. Ніхто не винен, що зараз гроза.
Це недобрий знак. Чи не тут група Дельта зупинилась?
Тут, але ми летимо в інше місце.
Ми пролітаємо над загоном Дельта. Інші групи, я так розумію, вже теж на місці?
Угу. Дельта, Альфа і Гамма вже всі на місці. І лише група Бета тільки-тільки летить до місця висадки.
Диви-но, це ж загін Гамма.
Значить, ми близько.
Ось і закінчились твої страждання, Шкіра.
Ми біля місця посадки. Шкіра, слухай.
Відставити балачки. Ми сідаємо.